Некомплектна головна секція для регулятора тиску на оприскувач, моделька регулятора Tolveri. Ось так вона виглядає. Без вентиля. Тут прикручується вентиль, зелененький такий, що ви регулюєте тиск. Так що, якщо він у вас цілий, не вийшов з ладу, можна просто замінити ось цю секцію. Зазвичай її замінюють, тому що або десь вирвало, десь тут тріснуло, або тут всередині є шток, от такий, який вимикається, вмикається цим рычажком. Він тут всередині, отут. Може там предохранитель, або пружинка стоїть, предохранитель зірвати, і він вже не буде вмикатися і вимикатися оцим рычажком. То можна просто замінити ось цей корпус, і все буде далі працювати. І свій вентиль перекрутити ось сюди. Кого буде цікавити, звертайтеся за номером телефону або переходьте до нас на сайт. Ще раз повторю, регулятор тиску на оприскувач Tolveri. Всім гарного дня!